Професор на так званих плівках міндіча і кума першої леді Олени Зеленської. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури вказують на ще одну фігурантку справи щодо розкрадань на енергоатомі: йдеться про Світлану Чернишову, дружину екс-віцепрем'єра. Як саме жінка-урядовця причетна до операції Мідас? Та що взагалі про неї відомо? Дивіться у випуску з вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Прокурори Вищого антикорупційного суду розкрили подробиці співпраці Чегевари зі злочинною організацією, що розкрадала енергоатом. Виявилось, що на плівках Міндіча під псевдонімом професор згадують дружину екс-міністра національної єдності Світлану Чернишову. За даними національного антикорупційного бюро, саме вона декілька разів отримувала відмиті кошти в клініці дружини Цукермана в столиці. Ну, я понял. Я думаю, что, наверное, наверное можешь как-то иначе это сделать. Да. А как-то иначе, там я думаю, что может там будет э, заезжать к врачу. Хорошо. У врача, врача она заедет, тогда. А, а кто заедет? То що відомо про пані Чернешову? Світлана народилася в Харкові. Там вона отримала вищу освіту за спеціальністю прикладна лінгвістика. Після цього вона працювала викладачкою в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. У 2011-му Світлана здобула звання кандидата філологічних наук, а минулого року докторський ступінь. Чернешови виховують двох синів і доньку. Українські змі повідомляють, що її хрестила перша леді Олена Зеленська. Згідно з декларацією Чернешова, його дружина володіє однією квартирою в Нікополі. А з 2019-го ще трьома в Києві. Саме вона орендує і будинок в козині, в якому проживає родина експосадовця. Світлана Чернишова веде нескромний образ життя в її колекції аксесуарів, декілька годинників Rolex та Cartier. Також жінка володіє кількома каблучками та браслетами, зокрема від Тіфані та Ванкліф. У гардеробі Чернешової три шуби з натурального хутра та сумка Ерме, вартість якої навіть на вторинному ринку кілька десятків тисяч доларів. Їздить дружина колишнього віцепрем'єра на авто Крузер» 20-го року випуску. Пам'ятаю, коли ти похвастався, що у тебе... тебе тебя иногда тебя вузли тоже профессор. <паслужить> да, типа. Честно, я не помню. Помню, когда доктор, когда муж уезжает, говорит, вы можете похвастатися, що у вас вы дітей професор. Вот типа на меня показывают, то можем. Скидаємося, що грешно буде пожинає надавати сам Олексій Чернишов під вартою напередодні. Йому обрали запобіжний захід. Екс міністр залишиться під арештом до середини січня, або поки за нього не внесуть заставу в розмірі 51 мільйон гривень. Вважається, що Чернишов активно відвідував так звану пральню на аудіозаписах, які опублікували набу. Його називають на псевдо Чегевара. За словами прокурора, екс-міністр міг легалізувати більше 200 тисяч доларів і 30 тисяч євро. Сам Олексій Чернишов свою причетність до злочинної організації заперечує, мовляв, голос на записах просто дуже схожий на нього. А всі його прибутки вписані до декларації. Що ви думаєте про володіння Світлани Чернишової? І як думаєте, чиї прізвища ще можуть з'явитися в подальшому в цьому корупційному скандалі? Пишіть нам свої думки в коментарях. Народні депутати не спромоглися відправити у відставку міністра юстиції Галущенка та міністерку енергетики Гринчук. Опозиція заблокувала парламентську трибуну. Відтак нардепи зберуться повторно, щоб таки провести голосування. Обидва урядовці нагадаю, фігурують у справі щодо розкрадань на енергоатомі. Ще один нині вже колишній урядник Олексій Чернишов у суді йому обирають запобіжний захід. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Парламент не зміг відправити у відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук через корупційний скандал на енергоатомі. Самі політики засідання проігнорували. А от опозиція заблокувала трибуну і підняла ставки, висунула вимогу звільнити весь уряд. Спікер парламенту Руслан Стефанчук пояснив, що наступна спроба відправити у відставку названих міністрів відбудеться в середу, 19 листопада. Нагадаю, президент Володимир Зеленський ще минулого тижня заявив, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на своїх посадах і закликав уряд ініціювати їхнє звільнення. Після чого урядовці повідомили про намір відправити у відставку Галущенка та Гринчук. Згодом обидва міністри написали заяви. Розвільнення. Ще один екс-посадовець, який фігурує у справі, чекає на запобіжний захід. Мова йде про колишнього віце-прем'єр-міністра та міністра національної єдності Олексія Черношова. Вищий антикорупційний суд другий день поспіль обирає запобіжний захід екс-міністру. Спеціалізована антикорупційна прокуратура вимагає взяти Чернешова під варту з правом застави в 55 мільйонів гривень. А прокурор САП Сергій Савицький стверджує, що саме така сума відповідає коштам, які, на думку слідства, Чернешов отримав незаконно. На плівках набу Чернешова називають на псевдо Чегевара. За даними слідчих, колишній урядовець допоміг легалізувати понад 1 мільйон і 200 тисяч доларів, а також понад 36 тисяч євро, отриманих учасниками схеми на відкатах. За даними прокурора, Чернешов брав участь у схемі з 11 лютого по 9 травня 2025 року. Адвокати захисту з цим не згодні. Вони стверджують, що розмова на плівках набу, яка нібито доводить передачу Чернешову 500 тисяч доларів від злочинної організації, відсутня в його телефоні. Тому захист наполягає на огляді телефону, щоб перевірити, чи ця розмова взагалі була. Під час минулого засідання суду, яке відбулося 17 листопада, сам Чернешов заперечив свою причетність до розкрадань. Він запевняє, що нічого не знає про псевдонім Чегевара і вважає, що опинився на лаві підсудних лише тому, що він медійна особа. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом цієї заплутаної справи, щоб розповідати про все вам у наступних випусках. Принц Гаррі та Меган Маркл зустріли з астрологиною з України. Анжела Перл з Миколаївщини живе в Австралії. Щодо чого жінка консультувала пару, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Зіркова пара принц Гаррі і герцогиня Сасекська Меган Маркл відвідали відому астрологиню Анжелу Перл. Відповідними фото жінка поділилась на своїй сторінці. Разом з цим вона показала лист, який отримала від пари після зустрічі. У ньому принц та герцогиня подякували астрологині за візит та висловили надію, що її родина в Україні перебуває в безпеці. Відомо, що незадовго до цього принца та герцогиню помітили у клубі Сохо Хаус, що в Нью-Йорку. У місті вони відвідували офіційні заходи, присвячені Всесвітньому дню психічного здоров'я. Про що сім'я спілкувалася з астрологинею? В американському журналі People припускають, що Гаррі та Меган збираються у подорож Австралією. На думку журналістів, саме ці плани вони обговорювали з астрологиною. Що відомо про Анжелу Перл? Жінка народилась в Миколаївській області. У 2000-х вона переїхала в Австралію, де вивчала в університеті лінгвістику. Відтоді Анжела живе в столиці Австралії. Основна діяльність астрологія. Сама вона називає себе зірковим астрологом. У соцмережах жінка показує своє розкішне життя та обкладинки журналів, на яких з'являється. Анжела Перл має більше 600 тисяч підписників в Інстаграм. А на своєму особистому ютуб каналі вона ділиться щомісячним гороскопом для кожного знаку зодіаку. Нагадаю, у вересні цього року принц Гаррі вперше відвідав Київ. Тоді він прокоментував свій візит, сказавши, що вперше побачить цитую справжні руйнування, які приносить війна. До цього навесні принц приїхав до Львова і побував у центрі реабілітації. Там він зустрівся з ветеранами російсько-української війни, які брали участь в виграх нескорених. Інвіктус Games – це спортивні змагання з адаптивних видів спорту, які принц заснував майже 10 років тому. В іграх беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани з різних країн світу. За словами засновника центру реабілітації, принц Гаррі пообіцяв ще раз відвідати Україну. А що ви думаєте про візит Гаррі та Меган до астрологині? На вашу думку, чи взагалі можна довіряти таким прогнозам? Поділіться з нами в коментарях. Олександр Усик втратив звання абсолютного чемпіона світу. Відомо, що він добровільно віддав свій пояс, який виборов рік тому в Саудівській Аравії. Які причини такого вчинку та які звання залишатимуться за українським бійцем? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Олександр Усик двічі абсолютний чемпіон світу з боксу. Віддав свій пояс. Про це розповіли на офіційній сторінці світової боксерської організації. За їхньою інформацією, після ретельного обмірковування Усик добровільно відмовився від титулу чемпіона світу на дважкій вазі. Однак, причин таку вчинку боксера не розкривають. Відомо також, що команда Усика назвала це цитую шанобливою паузою, а не прощанням. Президент організації Густаво Олів'єрі прокоментував рішення боксера, назвавши честю мати Усика серед чемпіонів світу. Він зазначив, що двері організації завжди залишатимуться відкритими для українця. Нагадаю, Олександр Усик підтвердив свій статус абсолютного чемпіона вже двічі. Перший український боксер виборов звання чемпіона світу у 2021 році, перемігши Ентоні Джошуа. Відтоді він п'ять разів захистив пояс у боях з британцями Тайсоном Ф'юрі та Даніелем Дюбоа. У травні минулого року Усик став абсолютним чемпіоном світу після бою з циганським королем Тайсоном Ф'юрі. В липні цього року українець знову зустрівся на рингу з Дюбоа і вдруге став абсолютним чемпіоном світу. Раніше Усик заявляв в інтерв'ю, що нібито збирався завершити кар'єру в боксі після кількох боїв. Нині він усе ще залишається володарем титулів світової боксерської асоціації, ради та міжнародної боксерської федерації. А як думаєте, ви чому Олександр Усик відмовився від свого поясу та чи боротиметься він за нього знову? Напишіть про це в коментарях. Квартира за півмільйона доларів у центрі столиці та новенькі порш і ауді. Такі покупки собі дозволяла останні два роки дружина Ігоря Фурсенка. Фігуранта справи про розкрадання на енергоатомі. Так, того самого, якому було важко нести півтора мільйона готівкою в руках. Що відомо про збагачення родини Фурсенків та що з майном інших підозрюваних, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Ігор Фурсенко, він жерьошик на так званих плівках Міндіча. Наразі перебуває під вартою. Його підозрюють в участі в корупційній схемі на державному підприємстві Енергоатом. Журналісти з'ясували, куди Фурсенко витрачав гроші і чим обжилася його дружина за останні кілька років. Відомо, що півроку тому Ігор Фурсенко придбав Макан». Подібний на ринку коштує понад 60 тисяч доларів, тобто 2 мільйони гривень. А от його дружина Олександра Фурсенко за два роки до цього купила новенький Ауді Q8 більш ніж за 3 мільйони гривень. Минулого року пані Фурсенко придбала квартиру на понад 250 квадратів за 400 тисяч доларів. Це клубний будинок закритого типу в центрі Києва. Ціни на подібні апартаменти в тому ж будинку сягають мільйона доларів. Нагадаю, Ігор Фурсенко це підприємець, який займається консультаціями з питань інформатизації. На плівках міндіча чоловік з'являється під псевдонімом Рьошик. Вважається, що він був бухгалтером так званої пральні, тобто офісу фігурантів. Він той самий, кому було важко нести півтора мільйони готівкою. Ну як капто кахнув такої поступок у полтокові потонта. Пакавал, тому що я лимон, в цій же моневити ЖКІ 1,6. шесть. Ну, адінешесть міські До та кої снігало довольства до слова. Напередодні Національне антикорупційне бюро арештувало майно Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Відомо, що бізнесмен мав чотири квартири в Печерському районі Києва. Їхня загальна площа перевищує тисячу метрів квадратних. Цукерман за останні три роки став власником двох квартир і двох нежитлових приміщень в центрі міста неподалік золотих воріт. Щоправда, квартири йому подарувала дружина Олена Цукерман. Дуже зручно її власна приватна клініка розташовується за цією ж адресою. Відомо, що і міндіч і цукерман виїхали за кордон незадовго до обшуків. Нагадаємо, набув вручило підозру ще чотирьом фігурантам справи з Устименко та Людмилу Зоріну вже внесли застави сумарно більше 30 мільйонів гривень. Окрім Фурсенка, під вартою залишаються Ігор Миронюк. Він же роки та Дмитро Басов – тенор. Ну а що ви думаєте про елітні авто та квартири фігурантів справи? Чи це все, що вдалося заробити фігурантам, чи тільки верхівка айсберга, напишіть нам в коментарях. Резонанс попиття на Львівщині накинулися на ветерана полку Азов. Причина він нібито голосно користувався милицею. Не сподобався шум сусідам. Вони й напали на військового. Як результат, чоловік опинився в лікарні. Йому наклали кілька швів. Подробиці шокуючого інциденту дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Родина переселенців із Запоріжжя жорстоко побила ветерана полку Азов та його дружину. Про це повідомив сам боєць на псевдобіз у соцмережах. Сталося все 15 листопада в місті Винники Львівської області. Причиною бійки, нібито став шум від милиці, якою послуговується військовий. Вас попереджав. та що паличкою заходити. Слухайте. Ти дорослий людина. Ви З Запоріжжя, так? Стоп, ви з Запоріжжя? Я... Ви з Запоріжжя? Звідки є? Ви Запоріжжя? Ви ви я за перемістовою воював. І ти мені, mm. я ходжу. Я знаю, відходи ви і вашу оцю дівчину якась знизу. Ти рот, закрий за дівчину. Ти що рот род закрой, Ти що

Як з'ясувалося, до квартири азовця прийшла сусідка разом із чоловіком та неповнолітнім сином. Власне це чолов'яга і кинувся на ветерана. Цинізм ситуації в тому, що військового він побив милицею, яку вирвав із рук Азовця. Як результат, постраждалому ветерану наклали на маківку чотири шви. Сам ветеран у дописі про бійку розповів, що має поранення з 23-го року. Отримав його під час контрнаступу на запорізькому напрямку. В ліву ногу тоді влучило дві гранати. Попри зусилля лікарів, зберегти кінцівку повністю не вдається. На ветерана все таки чекає ампутація стопи. Майбутня операція це причина, чому Азовець перебрався на Львівщину. Там він ближче до лікаря. Ветеран також розповів, що живе в новобудові, де до них у квартирі ніхто не мешкав. За його словами, вони не раз отримували звинувачення у надмірному шумі: то через кроки, то через розмови, то через рух меблів чи ввімкнений телевізор. Постраждалий, наголосив, що хоче надати інциденту широкого розголосу, щоб поліція не зам'яла справу. Від правоохоронців на правду вже є реакція. У поліції Львівської області заявили, що відкрили два кримінальних провадження за статтею Умисне легке цілесне ушкодження. Поліція призначила, проведення додаткових експертиз нині триває досудове розслідування. В мережі тим часом активно обговорюють бійку. Люди шоковані побаченим, висловлюють підтримку постраждалому та його родині. Коментатори обговорюють, що подібні інциденти показують, що іноді не завадить мати зареєстровану зброю вдома. Деякі пишуть про необхідність покарання та кажуть, що стежитимуть за розвитком ситуації. А що про цю сутичку думаєте? Ви напишіть нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск. До кінця не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку. Якщо ще ні, будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.